Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лопата. І сьогодні в мене є для вас крутезна новина. Завтра вже нов виходить нове обновлення. Це от карнавал. І для і в честь цього я завтра буду робити нове обновлення. І в мене буде нове відео. Це от нове відео. Завтра буде опять нове відео. І я вам покажу, як виглядає мій скін на карнавал. Завтра у нас карнавал. Ну що ж, три, два, один. Та-да! Це от мій скін на карнавал. Ой. Сорян, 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 друзі. Сорян. Сорян, сорян, сорян. Блін. Ну як мені тоді? А, ось так от. Бім-бум-бам-балу. Не буду купляти, бо ж в мене нуль робоксів. Бо ж. І зараз м, вот так. Хопа. Так, це мій стандарт. А це ось скін на карнавал. Вот як, як вам мій скін на карнавал. Крутий скін, я його робив без вас. Ну, вибачте, він це в мене стандарт. Я поки буду е, ходити, ходити на стандартні. Е, Дівчинка, це дівчинка. А, бляха, муха. Що хоч. Е, ти чо? Ти... Вона, вона нічого не хоче. Я, я, пожалуй, піду. Так, коротше, друзі, сьогодні у нас, е, нас нове відео. Я зробив, воно, наз- воно називається "Я вам показую мій скін е, на карнавал". Ну що ж, вот хочете ще раз подивитись? три, два, один. Ну що ж, дивіться, це мій скін на карнавал. І, з- і е, нас це от відео саме е, буде чуть-чуть довге, то ми в нього, то ми в ньому будемо вже і прощатися. Ну що ж, а м, так, ну що ж, так, ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.